Привіт всім автолюбителям. Знов знімаю ролик е, по присадці. Щось мені от знову захотілося, задумалося. Е, думаю, а як би то так очистити паливну систему? Але така думка, думаю, а можливо там якісь шлакові відкладення, ще щось. Ну, почитав в інтернеті і зробив вибір на от таку от цікаву присадку. Ось. Одне, що цікаво, що в інтернеті пишуть заливати її на двадцять літрів палива, а тут пише на шістдесят на упаковці. <laughs> Як робити, не знаю. Це ще питання, буду вирішувати. Думаю, щось, щось зроблю компромісне. Ось розхід. Будемо це по розходу дивитися. Ну і буду казати якісь свої відчуття, що змінилося, якось машина поїхала, не поїхала, не знаю. Взагалі ця присадка ніби чистить форсунки, паливну систему і все, все таке від всяких там шлакових відкладень. Ось, але там ще десь в інтернеті пише, що теж там очищає там вихлопну систему, Е Г Р канали якісь там і тому подібне. Ну, як говориться, маркетинг ніхто не відміняв. Побачимо. Розхід в мене вже виріс. Ось від попереднього відео, бо у нас зараз вже ж похолодало. Ось так, що там в мене робиться по розходику? Вимкну, отак буде краще. От остання поїздочка шість і два. Бачите, майже двісті тридцять тисяч кілометрів пробігу має вже машинка. А, ну, от і такі параметри з останньою поїздочку з моєї роботи. Ось я їхав. В принципі, маршрут буде знову стандартний, ніхто нікуди ні вліво, ні вправо. Швидкісні режими, пробки плюс-мінус завжди ті самі і тому подібне. двадцять три кілометри на роботу, двадцять три з роботи, тобто сорок шість кілометрів кожного дня, крім вихідних, я на ній їжджу. Ось така ситуація. Так що дивимося, що буде далі.
Прийшов час підвести підсумки е, їзди на даній присадочці. Виходить так. Е, по розходу за чотириста дев'яносто чотири кілометри в мене розхід п'ять і сім. Е, ось е, по відчуттям автомобіль став їхати краще. Ну, з присадочкою прийомістість автомобіля набагато краще вийшла. Далі по розходу ніби теж, можливо, могло б бути менше, але як машинка краще їде, то кожен раз хочеться десь там піднажати. А від, ну, відчуття є, що дійсно краще. Там цей двигунчик один і шість, він не сильно такий і суперпотужний, хоча теж непогано їде. Ось, але ну, відчувалося краще. Ось. Особливо на мокрому асфальті, коли даєш трошки газу і вона починає пробуксовувати без щеплення. Це, ну, це ось така ситуація. Так що в машині гірше не стало. Машинка їде, слава Богу, нічого, ніякі форсунки там не застукали, нічого, бо присадочка то все-таки така активна. На баночці було написано, що лється на шістдесят літрів. В інтернеті, в інструкціях кругом на всіх сайтах пише, що лється на двадцять літрів. Ну, я заляв її на тридцять літрів. Тобто трошки було якось і, не знаю, напевно, трошки переживав, але все поки що нормально. Будемо надіятися, що воно там все мені дуже гарно вичистило, і я далі собі буду їздити без проблем. Ну, скажу так, я люблю використовувати різні присадки, бо в цьому є ефект, маю з мого досвіду на різних автомобілях. На деяких автомобілях було в мене таки навіть дуже гарний ефект. Не конкретно ця, там інші, але, але, але. Ось. Так що дякую за увагу. Пальчик вверх. Не знаю, погано видно, бо їду зараз в пробочці. Ось. І до зустрічі!